Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пилосос ABIR G80. Виробник нам обіцяє потужне всмоктування, вологе та сухе прибирання і навіть систему самоочищення. Тож давайте перевіримо, чи насправді він такий, як про нього говорять. Пилосос приїжджає в двох коробках, одна зверху транспортувальна, а потім ось така з логотипом виробника. Відкриваємо. Важливий факт, що цей пилосос приїжджає за 1-3 дні зі складу в Україні. Доставка мега швидка. Всередині ми бачимо безліч насадок для сильних забруднень, для самоочищення, для скла, стандартна, для тварин та кріплення для кабелю. А тепер дістаємо сам пилосос. Він досить компактний і ним буде зручно прибирати в авто. Є два баки для чистої води на 1,8 літра і для брудної на 0,8 літра. Вони гарно ущільнені, нічого не буде протікати. Також нагадую, що 11.11 стартує найбільший розпродаж року і вигідно купити цей пилосос можна в телеграм-групі «Шо приїхало». Там будуть найвигідніші промокоди. А тепер переходимо до тестів. Заливаємо в нього воду до відмітки MAX. Також можемо додати засіб для чищення, одягаємо стандартну насадку і вмикаємо пилосос. Для подачі води ми натискаємо кнопку і просто проводимо по килиму. Щітка збирає воду та бруд, а також волосся та шерсть. Потужність пилососа 450 Вт, сила всмоктування 15 тисяч паскаль. На цьому килимі буде погано видно результат до та після, тому беремо ось такий килимок і розливаємо туди еспресо. Трішки чекаємо і починаємо прибирання. Довжина шлангу 120 см, а довжина кабелю 5 метрів, і це дуже зручно для прибирання в авто. Як ми бачимо, пилосос справляється чудово і вже видно результат. Щітка для сильних забруднень не має подачі води і чудово підходить для сухого прибирання. А тепер протестуємо систему самоочищення. Одягаємо спеціальну насадку, вмикаємо і натискаємо подачу води. Така очистка – це мега зручно. Лайк виробнику за таке рішення. І ви також обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Після використання змотуємо кабель на спеціальне кріплення, а також фіксуємо шланг. Пилосос дуже компактний та зручний. Чудово підійде тим, хто має діток або тварин, які постійно щось розливають або розмальовують, та власникам авто. Всім рекомендую, ставлю оціночку 10 з 10, а промокоди ви знайдете в телеграм-каналі «Шо приїхало».